В першу чергу це режим. Режим навіть, я не говорю, що це якісь тренування, це режим, це просто ти там в один час лягаєш спати, в один час просинаєшся, ти собі рано зазвичай я встаю, п'ю воду, роблю зарядку, це є тренування, нема тренування, 2-3 тренування в день, різниці немає. Я встаю і обов'язкова легка зарядка для тіла, це люди повинні, мені здається, робити у всіх, ну, з віку самого народження до самої смерті. <laughs> Тому що, ну, ти так само дитина, коли народжується, батьки їй роблять зарядку кожного дня. Там, да. Так само у мене, наприклад, дідусь також, він встає і він знає, що він працює тяжко, в нього там хазяйство є, він фізично працює, але не дивлячись на це, він рано встає і робить зарядку. Тому це, я рахую, це таке 100% порада, що повинні, ну, всі робити. Харчування – це також дуже важливий аспект в нашому житті. Це не тільки в спорті. Спортсмен це взагалі повинен постійно слідкувати за своїм харчуванням, не тільки коли готується до якогось старта, чи там коли потрібно вагу притримати, наприклад, да, як у нас вагові категорії. А харчування – це як спосіб такий життя, скажімо так. Да? Ти можеш десь собі дозволити там один-два рази десь там щось з'їсти, якийсь там, не знаю, Макдональдс, хто що любить. Але на протязі там звичайних днів ти повинен себе контролювати і розуміти, що ти будеш їсти, планувати. Тому що якщо ти не будеш планувати, що тобі треба з'їсти, ти будеш їсти все, що в тебе попадає під руку. І так виходить, я просто знаю по собі, якщо я в режимі, якщо в мене, от я собі планую, що я буду їсти, що, наприклад, я їду на тренування, в мене тренування пізно закінчується, мені треба приготувати їжу перед тренуванням для того, щоб взяти з собою і відразу поїсти. Якщо я цього не зроблю, раніше не подумаю, в мене вже збій піде в моєму відновленні і не зрозуміло, що там далі буде.